Вам не доведеться жити в гарячих тропіках, щоб насолодитися джунглями екзотичних рослин. Перетворіть свій будинок у барвистий тропічний оазис, використовуючи ці унікальні та рідкісні критий рослини. АлоказіяПриголомшливі сорти з групи рослин слонів циям заслуговують місця в будь-якій колекції критий рослин. Сучасні сорти алоказії приваблюють садівників своїми вражаючими формами та цвітінням листя. Серед нових гібридів існує багато темних, майже чорних та темних лісових відтінків, які діють як магніт для покупців рослин. Хто може стояти перед рослиною, в якій є все, включаючи чорні стебла або чорне листя зі срібними венами, які так добре контрастують з іншими крити рослин? Їх предки походять з тропічної Амазонки, де температура висока, а вологість навіть вища, тому вони люблять вологу і потребують рівномірно зволоженого ґрунту та яскравого відфільтрованого світла для процвітання. Якщо ви зможете перетворити кут свого будинку в міні-трійку, ці тропічні красуні будуть дуже щасливі. Філодендрон. Від маленького до великого листя є філодендрон для кожної кімнати в будинку. Ці витривалі в приміщенні рослини дуже легко вирощувати, вони можуть або наповнити простір, або впасти каскадом з полиці, пропонуючи різноманітні кольори, форми та види листя, включаючи вічно популярні сорти з листям у формі серця. Існує близько 500 різновидів цього виду, і щодня на ринку з'являються нові. Князі та принцеси світу рослин, зверніть увагу на принца помаранчевого та рожеву принцесу, щоб дійсно додати кольори в їх оточення. Кожен новий аркуш з'являється з центрального стебла, це новий досвід з точки зору забарвлення. Філодендрони – це тропічні рослини, тому вони люблять вологу та більш високу температуру, але вивчають вимоги кожної конкретної рослини, оскільки всі вони трохи відрізняються. Антурій. Прекрасний антурій, також відомий як мереживний аркуш або квітка фламу, є членом родини ароїдів, родом з тропічного середовища. Воскові ліжки тривалий час тримаються на рослинах, що робить їх однією з найкращих квітучих квітучих рослин, які можна знайти лише. Червоний колір – це кращий і найпоширеніший варіант, але відстежуйте появу нових яскравих кольорів на ринку, варіації привабливі, і їх легко додати до кошика для покупок. Ці південноамериканські тропічні рослини потребують світла для процвітання, але не в тому, що листя отримують опіки. Регулярний полив та збалансоване добриво допоможуть їм виглядати найкращим чином. Коли через пару років вони виглядатимуть трохи побиті, вони будуть легко поширюватися, щоб отримати нові рослини. Папороть едіентем.
Зазвичай називають дівочим папоротою, ці елегантні папороті з мереживним листям виглядають ніжно, але є витривалими та міцними в приміщенні рослин, за умови, що вони отримують те, що їм потрібно. Як і інші тропічні рослини, вони щасливі в умовах високої вологості, і більшість виробників квітів погоджуються з тим, що якщо папороть дівчини сухе, повернути його в життя майже неможливо. Не дозволяйте рослині висохнути, але також не дайте йому стояти у воді. Баланс вологи – ключ до тривалого життя дівочої папороті. Додайте хорошу частину відфільтрованого світла і подайтеся раз на місяць під час зростання. Вони настільки красиві, що вони трохи намагаються врятувати їх живими, безумовно, стоять. Бромелія. У родині бромелія існує багато різних видів барвистих рослин, які можна вирощувати з певним успіхом у кімнаті. Остерігайтеся видів з колючими листками і натомість вибирайте гусманію або врібезію як криті рослини, тому що вони без шипів, але красиві та барвисті. Зокрема, у гузманії є невеликі пучки листя, що стирчать з центру виходу, яскраво жовтого, помаранчевого, рожевого та червоного відтінку, це барвисте святкування їхнього карибського походження. Ці епіфіти вирощують у контейнерах у приміщенні і висаджують у тій же суміші, що і для орхідей. Вони люблять багато вологи та щоденного оприскування навесні та влітку. У цей час годуйте їх кожні 2 тижні рідким добривом. Шефлер. Хоча зараз ця рослина може здатися трохи старомодною на тлі всіх нових сортів на ринку, дерево парасольки все ще є прекрасною тропічною критою рослиною з його прекрасними глянцевими листям, подібними до феєрверків. Є карликові та різноманітні сорти, які є привабливими альтернативами. Як і інші тропічні рослини в цьому списку, це не потрібно стільки води, але краще дати їй висохнути перед наступним поливою, щоб уникнути заболочення. Вони люблять топ одяг двічі на місяць під час літнього сезону зростання та яскраве розсіяне світло. Вулиця. Знаменита південноафриканська історія королівської стала однією з найпопулярніших рослин для вирощування в кімнаті, хоча в природному середовищі існування це вуличні рослини. Великі глянцеві листя у формі меча в поєднанні з кольорами раю, помаранчевих і синіх кольорів – це те, що ми шукаємо в приміщенні. Це великі рослини, які потребують багато світлого та помірного поливу. Посадіть його в досить велику ємність, щоб його не турбувати щонайменше кілька років, це не подобається, коли його коріння стурбовані, і може придушити роками. Ніколас Стріт – це прекрасна, чудова тропічна рослина з білими квітами, раю птаха для ще більшої рослини кімнати. У дикій природі вони можуть досягти 30 футів у висоту, але в обмеженому просторі контейнера їх розмір залежатиме від об'єму горщика. Монстр.
Тропічний список був би неповним без знакового монстра у всіх його формах. Величезні листя роблять це. Я ще не зустрів шанувальника рослин, який міг протистояти різновиданованому монстру. Її білозелені візерунки є захоплюючими, хоча їх ціна абсурдно висока. Ця гігантська ліана родом з Центральної Америки і любить плямисту тінь, велику ємність, а також багато води та вологості. Переконайтесь, що цього швидкого зростаючого рослини достатньо, щоб розкинути соковиті листя з отворами, як швейцарський сир. Калатея. Калатеї відомі своїми винятковими формами листя з візерунками, які дивляться уяві. Вони люблять світло, але не пряме сонячне світло, яке може спалити ніжні листя. Якщо ваша рослина згортає листя вночі, це означає, що він добре росте і є цілком його розташуванням. У зв'язку з цим вони схожі на маранте. Я схильний налити свою калятею, що їм не подобається, але їм також потрібна хороша частина води. Більшість рослин відчуватимуть себе чудово, коли полив згідно з графіком, але не калатат. Їх потрібно часто перевіряти, щоб переконатися, що волога достатньо, і вони протікають задовго до того, як повернути в горщик або на піддони. Якщо ви можете досягти цього, то вони дуже вдячні в приміщенні. У них те, що я б назвав людиною, коли вони складають листя вночі. Кротони. Барвисті воскові листя – це те, що є кротонами. Кольори є тропічними, а умови вирощування також повинні їх наслідувати. Але чим більше сонця вони отримують, тим барвистіше листя, тому сонячне вікно найкраще підходить. Як тільки вони опиняться на місці і будуть щасливі, намагайтеся не рухати їх, оскільки вони можуть ображатися і скинути листя. Кротони люблять багато вологи, включаючи високу вологість, тому щоденне оприскування для них корисно, і їх можна подати двічі в період зростання навесні та влітку. Кротони в їх природному середовищі мають великі чагарники висотою до 8 футів, але в кімнаті та в контейнерах вони значно менші. Сенпеолія або африканська фіолетова. Як назва, африканські фіалки з Африки, а точніше, з тропічних лісів на кордоні Танзанії та Кенії. Вони вже давно відомі як внутрішні рослини. Вони славляться своєю довголіттям та красивими кольорами відтінків рожевого, фіолетового та білого, комфортно розташованого серед опушених листя. Я завжди думав, що неможливо поливати листя африканської фіолетової, оскільки це може спричинити їх розпад. Однак людина з товариства шанувальників африканських фіолетових нещодавно повідомила про мене, сказавши, що це нісенітниця.
Я все ще ставлюсь до своїх фіолетів однаково і поливаю їх під листям, не бажаючи ризикувати їх втратити, і я слідую за водою, щоб добре стікати. Вони люблять відфільтроване сонячне місце і є хорошими рослинами для підвіконня через їх невеликий розмір. Стільки нових кольорів було додано до асортименту гібридів, деякі з незвичайними квітами, але все з чарівним видимістю. Кордолін. Кордиліни – це сильні, скульптурні тропічні рослини, які добре контрастують з відкритою роботою та більш ніжними рослинами. У них є стебла для очерету та листя, які падають, як фонтан. Листя різняться від тонких до широких і мають варіації кольору, часто з червонуватою відтінком. У цьому списку тропічних рослин корділіни, мабуть, одне з найбільш тропічних за зовнішнім виглядом і легким для вирощування. Єдине, що вони не дуже люблять водопровідну воду, а іноді і коричневі плями з'являються на кінцях листя через хімічні речовини у воді. Дощова вода ідеальна. Як і всі інші тропічні рослини, вони віддають перевагу високій вологості, високій температурі та великій кількості вологи. Уникайте чернетки та холоду. Дракена. Різні види дразенів – прекрасні криті рослини. Я розповідаю тут конкретно про старі різновиди дракени, такі як маргінат драчина, також відомі як драконове дерево, з його тонкими листям, розходячись, як зірка, і прямі стебла, або фрагменти дракени, кукурудзяна рослина, які мають товстіші листя і стебла. Ці дракени дуже легко вирощувати. Навіть шматок стебла у воді може дати нову рослину. Як і всі тропічні рослини, вони люблять воду та вологість, але насправді такі прості, що вам, можливо, доведеться скласти графік протирання листя з пилу. Інші тропічні рослини в приміщенні, такі як плеї, самал та санв'єрія, тепер також включені до цієї групи рослин. Санесваєрія. Ми все ще називаємо ці витривалими соковитими рослинами від сансев'єрія, хоча технічно вони зараз є частиною родини драці. На молекулярному рівні вони також можуть належати до нової родини, але на вигляд вони дуже різні. Сокові листя є прямостоячими, деякі різноманітні кольорові краї. Можна очікувати, що це рослини типу пустелі, але більшість з них походять з тропічних та субтропічних зон Африки та Азії. Вони почуваються добре в будь-яких умовах, які ви створюєте, але найкраще зростати в яскравому розсіяному світлі, достатній вологості, високій температурі та вологості. Якби листя почнуть зморшки, я б сказав, що настав час почати піклуватися про нього. Юкка.
Вже одне ім'я говорить про те, що воно повинно бути частиною вашої родини рослин. Юкакі – це рослини з родини агавов, що походять з різних регіонів, деяких тропічних, деяких гарячих і посушливих. Їх ім'я є помилкою, але воно прижилося. Рослина спочатку плутала з їстівною рослиною маник, яка широко культивується в Америці. Маніки також називають юкі, що є іспанським словом для юки. Високі стебла з колючими листками – це відмінні крити рослини, за умови, що вони забезпечені правильним світлом. Юкі трохи зросте, якщо вони не отримують багато яскравого світла. Це витривалі рослини, які потребують обмеженого поливу лише раз на тиждень навесні та влітку. Спазаельлам. Спазаельламс, або мирні лілії, включені до списку моїх улюблених крити рослин, тому що вони майже з вами розмовляють. Якщо їм потрібна вода, їх листя опускається і швидко відновлюється, як тільки ви їх пиєте. Якщо ви даєте їм дозу рідкого добрива кожні 2 тижні.